От відео для тих людей, які думають, що панорама — це дуже просто, обслуговування панорам — це дуже легко, і те, що ми беремо за обслуговування панорам там 2,5 тисячі гривень, це просто easy. Що ж тут їх обслуговувати? Реально часу тратиться, ну, реально 2-3 години, як мінімум. І причому треба розуміти, що робити, як вимивати, якими смазками користуватися. Бо всі думають, що купив оригінальну смазочку, яка коштує 100 доларів, і все. Але ні, не так воно працює. Сань, які основні моменти по обслуговуванню панорам?
Потрібно знати, чим її змазувати правильно.
Мажеш вазеліном?
Да. <laughs> Тим, що книжка пише. Потім обов'язково прочистити дренажі, того що вже як ми там чистимо, то обов'язково дренажі, того що ось автомобіль приїхав з забитими дренажами.
Скільки часу йде на обслуговування панорами?
Від години до кількох годин, того що можна дуже довго гратися.